Так, всем добрый.
Давайте спільне засідання.
Да, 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 да.
А у нас кворум есть.
Церемониал.
А у нашей комиссии кворум есть.
Ну, проведите вы четыре.
Що це немає? Є нас четверо, п'ятеро.
Ну, я не за вашу, за свою.
А, Я вже на... Я перепутала, думала, що випала.
Самое главное, протокол, чтобы был.
Будет.
Люда нас
И это может быть и наш вопрос.
Давайте, давайте тогда спільне засідання комісії под руководством.
Віталій Валерійович.
Ну, спільне засідання или комісія?
Спільне, вроде как.
Спільне засідання.
Расширенное заседание гуманитарной комиссии.
Да, расширенное заседание гуманитарной комиссии.
Віталій,
Ну, можна вопрос.
Так, який вопрос? Про звільнення директора, головного редактора комунального підприємства «Газета «Наше місто Токмак» Токмацької міської ради». Ну, может, заслушаем сразу.
Виновника торжества.
Пожалуйста.
Ну да, давно ж уже шел.
Виновник торжества. Расскажите, как вот сессия образовалась?
Ну, я більше проінформую, що відбувається.
Да, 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 конечно, конечно.
Бо якби мене питали, чи це, мабуть, технічне питання, воно скоріше бюрократичне зараз питання. Да? Відповідно до рішення міської ради відбувається реформування газети і редакції. В липні проголосували ви за реформування і зобов'язали мене провести ліквідаційні процедури. Проведені два місяці ліквідаційні процедури, потім ви на жовтневій сесії затверджували передавальний акт як підсумок ліквідаційних процедур. І е, після цього місяць, протягом місяця ми проводили в колективі, склали статут нового підприємства, провели процедури, пов'язані з створенням нового підприємства. І зараз настає момент реєстрації. Тобто одночасно відбувається реєстрація припинення комунального підприємства і, і, і як правонаступника відкриття підприємства ТОВ «Газета «Наше місто Токмак». Це одночасно в, от, буквально в одну секунду відбуватиметься, а тому якби треба, ну, керівника, комуна... навіть не редактора комунальної газети звільнити, а керівника комунального підприємства газети звільняє сесія. Да. Все, що знав, сказав.
На новому підприємстві ви будете прийняті на роботу?
А там я колектив буде. Там колектив
Там товариство з обмеженою відповідальністю.
Ну, да.
Тем не менее.
Спасибі, що, спасибі, що
Це перше бюрократичне питання. Да? Сьогодні звільнений, завтра прийнятий. Чим це
все відбувається одночасно з реєстрацією нового підприємства.
А реєстрація?
Спасибі вам за питання. Газета, власне, нікуди не дівається. Да? Потім окремо ми ще, в нас буде час.
Заключала міська рада.
Можна?
У нас ще це реформування на цьому не завершується. Тобто після створення юридичної особи треба буде в Києві брати свідоцтво на газету саму, переоформляти теж. Потім ще будуть моменти, орендні моменти, і на тому повністю завершиться реформування, яке має завершитися першого січня. Як ви знаєте, три роки було в нас, так першого січня це має бути завершено. Газета нікуди не дівається, ну, в принципі, я як працював, так сказати, з мерією, і з підприємствами, з колективами, так і працювати ми і будемо. От, в цьому плані нічого не зміниться з виключенням
Форми власності.
організаційної правової форми підприємства, вибачте.
Штати теж всі залишаються. Люди залишаються всі з роботою.
Люди залишаються не тільки з роботою, люди, я наполягав на тому, щоб ніхто з них не відмовився бути заснов-, співзасновником нового підприємства.
Переоформляться.
Е, вот. Хоча по-різному, в районах по-різному це відбувається. Вот. І, е, да, всі вони з, е, по переведенню будуть йти. За винятком, за винятком виявляється мене, ну, тобто мене треба, е, звільнити. От. Ну, раз спитали, я тоді
Хто співзасновники зразу?
згадаю, що е, спитали мене, скільки я відпрацював, шість років, ну, прямо скажу, згадуючи дванадцятий рік, е, і частину тринадцятого, ну, характеризувати, важко характеризувати, ну, це таким російським словом, сподіваюсь, Віктор виріже, е, жопа була з підприємством.
Подожди.
Я чесно, відверто скажу, нам довел-, нам довелося газету буквально. Да. А потім, коли навантажили нам друкарню, теж рік ми, ну, на іздох працювали, але чотирьохмісячне відставання по зарплаті, там борги страшні, ми погасили. І навіть, пам'ятаєте, в п'ятнадцятому і прибуток ми хороший вийшли, за що ще й мене ругали.
Да, да.
Вот. Ну, а так, принаймні, підприємство залишилось, податки відраховує.
Можно, можно, можно вопрос? Виталий Иванович, вот вы назвали, а вас кроме коммунальной собственности есть еще собственные активы какие-то? Что вы говорите, ТОВ, это ж співвласники там и так далее.
Да, активів немає.
А як ти от ТОВ?
Ми статутний капітал.
А с чем вы тогда входите в новое
Статутный капитал есть?
Ми, ми, ми вносимо його.
А, ну да.
А, звичайно.
Бо я знаю, ТОВ это ж уже должен капитал какой-то.
С чем-то прийти, а не с
Конечно.
Статутний капітал, да, є.
А засновників ви назвали?
Трудовой коллектив.
Трудовой коллектив.
Семеро, да? Семеро. Один звільнився, це Мараховський ще звільнився.
Да, ну, у нас на порядку, на порядку денному одне питання, це звільнення ж, правильно?
Да. Да.
Вже процедурний вопрос.
У меня предложение председателю комиссии, к нашей комиссии поддержать и вынести на сессию.
Да, предлагаю винести дане питання на сесію, підтримати. Комісія проголосувала.
Одноголосно.
Спасибо. Так, уважаемые депутаты, давайте почнемо роботу сесії. З тридцяти чотирьох депутатів міської ради на сесії прибуло вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять. Які будуть пропозиції по початку роботи? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Добре, дякую. Проти, утримався. Так. Це вісімдесят перша наша сесія міської ради починає свою роботу. Для підрахунку голосів під час голосування треба обрати лічильників. Є пропозиція нас вісімнадцять обрати лічильників.
Одного. Шаповалова.
Заперечень немає для протокола, щоб було не Хто за дану пропозицію?
Нема.
Будь ласка.
А то не с Игорем ругаются.
Дякую. Пропонується наступний порядок денний.
А,
Одне питання про звільнення директора та головного редактора комунального підприємства «Газета «Наше місто Токмак» Токмацької міської ради». Зауважень, пропозицій немає? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Регламент залишається той же, виступаючи до семи хвилин. Ну, і
Ну, ми заслухали вже виступ.
Так, по порядку. Може, ще раз. Хто за регламент? Так, наш, прошу голосувати. Дякую. Так, переходимо до розгляду нашого питання. І
Пропонується без обговорення голосувати.
Нема зауважень?
Да.
Нема. Хто за даний... Давайте я зачитаю вам проект рішення.
Да, да.
Так.
Сейчас пока зачитайте, кто-то выйдет.
Там, там Елена Николаевна сидит. Не выпускай.
А вот
Лен, никого не выпускай.
После слов вирішили.
Да, керуючись статтями такими вирішили. Перше, звільнити тридцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Голод Віталія Івановича з посади директора головного редактора комунального підприємства «Газета «Наше місто Токмак» Токмацької міської ради» за угодою сторін. Пункт перший, стаття тридцять шість КЗоТ України. Друге, контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, землекористування, архітектури, будівництва та екології. Секретар міської ради, юрист, ще не все під-, не всі підписи треба рішити. Нема заперечень?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Дякую. Сесія закінчила свою роботу. Я вас очень э, всем, всем, да, очень благодарю, потому что у нас было такое безвыходное положение. Я вам рассказывал кое-кому, да, предприятие заканчивает работу, а там керівник, а потом мы уволим его на следующей сессии через неделю.
Вы опоздали, а я делал.